Якщо у вас ось так TikTok на головному екрані, то ви повинні про це знати. Адже, можливо, ви ще навіть не здогадуєтесь, як вже забили пам'ять у своєму телефоні. Зараз вам покажу, що потрібно зробити та як очистити кеш у вашому телефоні. Усього два кроки. Заходимо до себе у TikTok. Три полосочки, параметри та конфіденційність. Гортаємо униз і бачимо ось цю кнопочку «Вивільнити простір». І тут очистити кеш та завантажені TikTok, які зберігаються ефекти, фільтри, оце все. Очищаємо, очистити, очистити і очистити. Але це ще не все. Є ще одна функція, про яку мало хто здогадується, і зараз я вам про неї розповім і покажу, що потрібно зробити. А це очистити історію ваших переглядів, щоб оновити стрічку і щоб TikTok давав вам саме ті відео, які вас цікавлять.
Що потрібно? Нажимаємо на пошук, нажимаємо крапочку та пошук. Відкрити історію переглядів. Ось тут ми можемо вибрати по одному або гортаємо у самий низ і вибрати усю історію. І тільки після цього нажимаємо «Видалити». Видалити історію переглядів за останні 180 днів.